Стояла я і слухала весну. Леся Українка. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Якби мені достати струн живих, Леся Українка. Якби мені достати струн живих, якби той хист мені, щоб грать на них, потужну пісню я б на струнах грала. Нехай би скарби всі вона зібрала, ті скарби, що лежать в душі на дні, ті скарби, що й для мене таємні, та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що вголос невимовні.